І ще, шановні друзі, якщо ви бачите, що хтось насмітив в парку, то обережненько так за куточок взяти одне сміття, інше сміття і викинути в урну. От ще бачимо, і третє сміття валяється. Ой! І ще й четверте сміття валяється. Сина, привіт! Ой. І от ще трошки сміття, друзі. Ой, пластика накидали. Тепер, друзі, проявляємо козацьку волю і все це сміття кидаємо в урну. Бачите, є такий пристрій урна, от подивіться, як він виглядає. І лівою кінцівкою або правою обережненько кладемо, щоб воно одразу по вітру не пішло. О, малий. А це будемо пити. Антонов п'є не в себе.
Да, да.
Это, это дядя бутылка?
Да.
Круто.
И, и папа.
Что, папа, папе пить?
Да.
Хорошо.